Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер три, проект з підпрограмами та розгалудження. Тож, підбиваємо підсумки коротенькі з теми вивчення програми Python. І сьогодні спробуємо з вами виконати практичну роботу проект з підпрограмами та розгалудження з інструкційної картки, а саме з завдання з підручника на сторінці дев'яносто шість. Завдання звучить так: створити проект, у якому потрібно знайти суму площ двох кругів та від, за відомими довжинами їх радіусів, або суму площ квадратів за відомими довжинами їх сторін, залежно від того, яке число один або два вибрано. Потім ввести введено на початку виконання проекту. У проекті використайте функцію для обчислення площі круга і площі квадрата. Порівняйте ці суми, якщо вони різні, визначте наскільки та збережіть проект у вашій папці з ім'ям файлу. Давайте перейдімо до Python і почнемо виконувати даний проект. Для початку нам треба визначитися з тим, які вхідні та вихідні дані в нас будуть. Почнемо з того, що давайте в нас сказано два круга і два радіуса. Отже, в нас будуть вхідні дані, які ми будемо вводити радіуси. Позначимо, це буде ер один, до прикладу, і ер два. Це в нас наш з вами радіуси кругів. Кругів. Потім, що ще в нас сказано є? Давайте для зручності я ось так розташую, щоб видно було, де що знаходиться. Сказано, також дано квадрат із сторонами. Сторона квадрата хай буде, позначимо а один, це для першого, і а два для другого квадрата. Це в нас сторони квадратів. Що ще в нас є? Сказано, що один або два треба вибрати число для позначення. Тому давайте літерою N позначимо, хай буде це наш порядковий номер N. Це порядок виконання дії. Цифра е, порядок виконання дії. Перепрошую, з умови.
Порядок виконання дії з умови. Є. Це наші вхідні дані. Крім того, в нас будуть проміжні дані, які ми будемо обраховувати, а саме в нас буде визначатися сума площ квадратів і позначимо якісь підпрограми. Давайте, наприклад, площа квадрата в нас буде круга перша. С К великі. Це, це в нас буде сума, сума площ, перепрошую, сума площ кругів, кругів. Відповідно, давайте S C, це буде в нас сума, перепрошую, сума площ квадратів. Є. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми будемо користуватися підпрограмою. Для підпрограм використаємо дві підпрограми для знаходження сум площі круга і площі квадрата. Позначимо наші підпрограми відповідними літерами, як і суми, тільки з маленькими літерами. Тобто наша площа круга визначає, це буде підпрограма, підпрограма визначення площі круга, а S, S C це підпрограма визначення площі квадрата. Є. Добре. Це наші проміжні дані. А вихідні дані – це ті, які в нас будуть виводитися у відповідь. А у відповідь у нас сказано в другій частині, що е, треба буде, у першій частині сказано, що треба вивести суму. Отже, в нас знову ж е, буде S K і S C.
Сума площ кругів або квадратів. І в нас сказано, що ще треба різницю визначити. Давайте різницю позначимо великою літерою R. Тобто різниця. Це в нас буде різниця площ двох фігур. Ось такі в нас виходять з вами проміжні і вхідні дані. Оці дані запишіть собі до зошитів під пунктом практична робота один, ой, три. І зараз перейдімо до спроби набору цього коду, цієї програми в текстовому полі нашого Python. Розпочнімо з того, що запустимо середовище Python, пуск всі програми. Хочу вам сказати, що даний код можна буде ввести навіть на смартфоні в додатку P-Droid. Ця програма буде працювати успішно. Файл, новий файл. Я відкрию для зручності вхідні дані, щоб бачити і не сплутати, що саме ми будемо використовувати. Розпочинаємо ми з того, що підключимо модуль, змінюємо мову, підключимо модуль е, математичний мат, для того, щоб звідти брати, до прикладу, автоматично, що таке пі, е, число пі. Зірочка. Підключили наш модуль. Тепер введемо, відразу вводимо наші підпрограми. Підпрограму для обрахунку е, того самого радіуса, е, площі нашого кругу, значення радіуса братиметься. Enter, утворюється автоматично відступ у чотири кроки і результати, які має запам'ятати виконання цієї підпрограми.
Це в нас знаходження площі. А формула площі це π r квадрат на r і на r. Хорошо. Enter. І друга підпрограма, аналогічна ж тільки для знаходження в нас уже площі нашого квадрата. Звертаю увагу, двокрапка. Return А помножити на А. Опускаємось. Отже, підпрограми ми ввели. Тепер вводимо вхідні наші дані, що R один дорівнює float в дужках input, закрили, відкрили дужку, відкрили лапки. Щоб багато не вводити, давайте просто позначимо R один, тобто радіус першого. Дорівнює, відступ, закрили лапку, закрили дужки. Щоб нам з вами не вводити оцей рядочок декілька разів, я його натискаю, виділяю, натискаю праву клавішу мишки, копіюю, опускаюсь нижче, права клавіша мишки вставити. Роблю зміни, що це R два, R два. Тепер виділяю ці два рядочки разом, копіюю, опускаюсь нижче і вставляю. Виправляю, що це в мене буде А один і А два. І, відповідно, в умові теж А один, А два, тобто сторони е, нашого квадрата. Є. Далі наше завдання з вами ще ввести n змінну дорівнює float input в лапках. Уведіть номер дії один або два. Відступ робимо, тире, відступ, закрили лапку, закрили дужки. Добре. Здійснили ми ці дії. Тепер перейдімо до виконання. Виконання у нас таке, що треба спочатку здійснити визначення, що саме розгалудження. Розгалудження починається з команди if.
Дивимося, яку ж саме команду номер дії вибрали. Тобто, якщо if наше номер команди дорівнює одиниці, тоді двокрапка буде виконуватися така дія. Знаходження суми площі наших квадратів. Сума площі квадратів дорівнює, а саме сумі двох площ з наших підпрограм. Тобто ми беремо підпрограму першу для радіуса один і до неї додаємо дію з підпрограми другої, теж першої, тільки радіус два для другого кола. І все це виводимо на екран. Print з маленької. Print. Відкриваємо дужку, відкриваємо лапку і вводимо інформацію, що це сума площ двох кругів дорівнює відступ, закриваємо лапку, ставимо кому, пишемо round, тобто округлити, і в дужках вказуємо, що яку саме змінну, а саме змінну S K ми округлюємо. Округлюємо до сотих. Це ми склали, знайшли суму площ двох кругів. Enter, Backspace, Backspace. І тепер шукаємо, якщо введено в нас двійку. Elif, якщо інакше n дорівнює в нас двойки, то тоді схитруємо, скопіюємо ці два рядочки, копіюємо, вставляємо і введемо, що це в нас буде площа е, квадратів, квадратів з нашими, е, змінюємо обов'язково на значення наших квадратів, сторін квадратів довжин. Це у нас сума площ двох квадратів.
І, відповідно ж, значення. Також це у нас буде наш квадрат. Готово. Далі це ми з вами знайшли суму площ двох квадратів або е, кругів, в залежності від того, яку цифру вибрали. Але нас ще просять знайти з вами різницю цих двох фігур, площ, сум площ цих двох фігур. Для початку ми знову повторимо оці дві дії. Ось оцю дію, контрол-С, і ось оцю дію. Копіюємо, вставляємо. Це для того, щоб ми знайшли суми площ. Тепер ми їх за допомогою розгалуження будемо порівнювати. Розгалуження в нас буде так, що if, якщо е, порівняємо S K, тобто сума площ кругів дорівнює сумі площ квадратів, тоді робимо в рівні, щоб усе було. Тоді в нас має з'явитись повідомлення, що print в дужках в лап... в дужках в лапках повідом... текст повідомлення, що сума площ квадратів дорівнює сумі площ кругів. Закрили лапку, закрили е, дужку. Enter. Наступне elif, тобто, якщо інакше, якщо наша сума е, площ кругів буде більшою від суми площ квадратів, тоді в нас має двокрапка Enter, має в нас, по-перше, різницю ми маємо знайти. Різниця, ми пам'ятаємо, позначили змінною R, дорівнює E, сума кругів, площ кругів, мінус е, сума квадратів, площ квадратів. Enter. І результат. Print вивести в дужках, в лапках площі кругів, площі кругів більші від, перепрошую, мову обов'язково слідкуємо.
кругів більша від сум, суми площ квадратів і мають різницю дорівнює, дорівнює, закриваємо лапку, round, round, округлюємо до е, в дужках. Це в нас буде наше R до сотих, закриваємо дужки. Готово. Enter. Так, збільшу, щоб усе поміщалося. Enter. Backspace. Інакше тепер, якщо ж навпаки буде else, двокрапка, тут уже зрозуміло. І ми схитруємо. Ми скопіюємо оце, оці два рядочки останніх і вставимо їх в інакше. Тільки тепер поміняємо, що сума кругів, сума площ квадратів мінус сума кругів, площ кругів. І напишемо, що сума площ кругів менша від суми площ квадратів і мають різницю таку-то. Ось такий у нас виходить з вами код проекту. Уважно перевірте. Після чого ми натискаємо Файл, Save As. Підписуємо, що це в нас практична три і своє прізвище в дужках, щоб вчитель міг відрізнити, де чия робота. Зберегти. Run, Run модуль. У мене, бачите, є синтаксична помилочка. Зараз я її перевірю. Напевно, це введена була Е української мови. Перевіряю і запускаю. Оу, звертаю вашу увагу, погляньте, не синтакси, синтаксична помилка, тому що не закрита дужка. Раз не закрита дужка, два не закрита дужка. Тут усе закрито. От і помилка видавалась. Запускаємо заново. Дивимося.
Знову якась помилочка, виправляємо її. Перевіряємо зараз. Тут у нас знову ж помилка в мене в пропущеному знакові. Після лапок треба поставити кому. І в наступному рядочку так само. Виправляю і запускаю на виконання. Все запустилося. Для перевірки ми введемо значення радіусів. Давайте один першого, другого, два. Площу введемо три і чотири. Першу дію. Давайте для початку визначимо в нас для суму площ кругів. Сума площ кругів складає п'ятнадцять цілих сімдесят одна сота. Сума площ кругів буде менша від суми площ квадратів і мають різницю дев'ять цілих двадцять дев'ять сотих. Тепер запустимо заново і подивимося з тими самими значеннями, але ми подивимося, яку матиме площу сума, квад... сума площ квадратів. двадцять п'ять. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять цілих сімдесят одна сота буде дев'ять цілих двадцять дев'ять сотих. Все вірно. Отже, наш проект працює успішно. Для перевірки можна, звичайно, і третій раз запустити і ввести тепер радіуси, до прикладу, п'ять, чотири, а довжини один, два. І вивести, до прикладу, тепер довжину знов другу, і ми побачимо, що тепер більше, сума більша кругів. Все, чудово все працює, отже, наш, наша практична виконана успішно. Закриваємо її і повертаємось до уроку. Виконаний проект не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Вдома повторіть параграф два один два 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 чотири. Мені не забудьте залишити позитивний коментар та поставити вподобайку. Я ж на цьому з вами буду прощатися. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся та лишайте свої коментарі, чи зміг я вам допомогти в виконанні даної практичної роботи. До нових зустрічей! Всі, хто мають можливість та бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.